Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Не зволікайте з цим. Кому з пенсіонерів потрібно терміново написати письмову заяву до Пенсійного фонду. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Іноді через своє незнання пенсіонери можуть втратити частину виплат чи не отримати обіцяного підвищення. Звичайно, такі випадки рідкісні, але все ж таки бувають. Ситуацію можна прояснити у Пенсійному фонді. І якщо усна відповідь вас не задовольнила, то можна вимагати письмове пояснення. Щоб отримати письмове пояснення, потрібно написати заяву до Пенсійного фонду та почекати відповіді від 15 до 30 днів. Якщо ви не погоджуєтесь з усними роз'ясненнями фахівців, завжди можете вимагати письмового пояснення з посиланням на нормативні документи. Для цього потрібно залишити свою письмову заяву або надіслати листа до місцевого управління. З одного боку, такої відповіді доведеться почекати, зазвичай від 15 до 30 днів. Але потім таку відповідь можна оскаржити, наприклад, в обласному управлінні, якщо ви з нею не згодні, зазначив експерт. Якщо ви звернулися до Пенсійного фонду і не знаєте, до якого фахівця підійти, то слід зазначити, що робочі місця, де здійснюється прийом та обслуговування громадян, оформляються інформаційними табличками із зазначенням номера робочого місця, прізвища, імені, по батькові та посади працівника органу Пенсійного фонду, а також даних про те, які саме послуги надаються працівником на відповідному робочому місці. Все це передбачено у постанові правління Пенсійного фонду про організацію прийому та обслуговування осіб, які звертаються до органів Пенсійного фонду України 13.1 від 30 липня 2015 року.